Друзі, всім вітання! Якщо ви задумувались посадити собі спаржу, то її можна виростити із насінинки. Я маю такий досвід, виростила з насінинки. Тут у мене два рядочки спаржі. Не вся вижила, але випади дуже маленькі, невеличкі. Тут одного кущика повністю немає, а так вони всі повиживали. У мене є відео на цю тему. Заходьте, переглядайте, і я буду ще розповідати. Задавайте питання, підтримуйте мій канал. А ще буде підв'язано до цього відео докладне відео про те, як я підживлювала восени і мульчувала спаржу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!